Добрий день. Вас вітає компанія Металізатор. До нас приїхала така джакузі. Це незвичайна дуже робота, її потрібно ось стеклоструїти. Для того, щоб поверхня була дуже матова, однорідна, щоб був такий сучасний вигляд у цій джакузі. Покажемо увесь процес виконання даних робіт складних та результат. Поїхали. Спочатку закриємо всі відтвори, от бачимо, да, щоб сюди нічого не попало. Стекло дуже дороге, це ми захистимо. Ну і, звичайно, одягнемо чисті чоботи, щоб не марнувати прибирання. Виконуємо прибирання, убираємо остатки пилу та зварювальних робіт, тому що при виконанні стеклострую можуть бути якісь дефекти. Зараз все потім протримо і починаємо. Виконали отакий захист, рамка будемо зараз натягувати для того, щоб стекло не розліталося. Ну і плюс, плюс ніякі там осадочки, нічого не попадало. Зробили таку імпровізовану палаточку для того, щоб роботи можна було на вулиці виконувати. Зараз все підготуємо і почнемо вже стеклоструїти. І так виглядає ванна після зварювальних повторних робіт. Бачимо, все дуже грязне, треба буде її вимити та пилісосити. І опять тут царапини, все заново треба робити. Добрий день. Вже на наступний день зробили стеклоструй цієї ванни, джакузі. Бачимо такий дуже цікавий вигляд. Це матовий колір, такий глибокий, рівненький. Ванна дуже сучасно виглядає. Ну і має завершений вигляд, а не як після зварювання та зачищування швів. Так виглядає все. Звертайтесь, зробимо.